Саратська центральна районна лікарня – справжній приклад модернізації в системі охорони здоров'я. Під керівництвом головного лікаря Балана Романа Миколайовича медзаклад впевнено крокує вперед. Ремонт у приймальному відділенні – перший крок на шляху до комфортної та швидкої допомоги. Тут облаштовано сучасну зону для пацієнтів і операційну хірургію одного дня.
Це було добре, якимось лезом.
Одним із проривів стала безбар'єрна гінекологія. Таких умов не знайти в жодній іншій лікарні поблизу. Тут враховані потреби всіх жінок з різними фізичними можливостями, віком і станом здоров'я.
Гінекологічного крісла, яке автоматично воно піднімається, опускається, дуже зручно для жінки, літньої жінки, яка не може підніматися.
Лікарі тут не лише проводять обстеження, вони допомагають долати страх і зберігати жіноче здоров'я. Вже понад 30 років у районі працює провідне травматологічне відділення, яким керує лікар вищої категорії Георгій Куртов.
В цьому приміщенні вперше за історію Саратського району, тоді було Саратський район, було відкрито травматологічне відділення на 30 коек. Починали з того, що внедрили нові методики на той час. Це було лікування апаратами зовнішньої фіксації Ілізаровські, накосні пластини, які в районних лікарнях ніхто досі не приміняв для операцій.
На сьогоднішній день лікарі відділення застосовують усі відомі методики для лікування. Про професіоналізм фахівців кажуть і пацієнти, які звертаються з сусідніх громад.
А чому ви вирішили приїхати саме в цю лікарню?
Сказали, тут хороші врачі, я сюди приїхала.
Як до вас ставляться у лікарні? Чи все вам добре?
Да, каждые полчаса приходят, спрашивают, как, что, все в порядке ли. Я говорю, да, хорошо.
Під керівництвом Романа Миколайовича колектив перестав відчувати кадровий голод. Тепер молоді фахівці працюють пліч-опліч з досвідченими колегами.
Ми можемо порівняти тільки із ковідним часом, коли ми працювали. Не було кадрів, і ми працювали один за трьох, один за чотирьох. То зараз нам працюється набагато комфортніше, багато молодих людей прийшло, фахівці.
Серед нових фахівців – травматолог, кардіолог та хірург-флеболог. Він не лише консультує, а й проводить лазерні операції.
Ми працюємо в команді заради здоров'я пацієнтів, використовуємо різноманітні малоінвазивні методи втручання. Це не лише сприяє швидкому відновленню наших пацієнтів, а й не залишає помітних шрамів на тілі.
Тісна співпраця з благодійниками також допомагає рухатись в напрямку оновлення. Саратська центральна районна лікарня – яскравий приклад того, як правильне управління, професіоналізм і підтримка змінюють медицину на краще. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.